Хорошо.
Четвертий клас! Четвертий клас! Завжди залишиться у нас. Ніжна
Тонкий лопай.
І кожен піде. Всі загадково шлях до мрії збуваються. Чи вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є в кожному Своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, ти що таланти я візьму з собою. В моїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинити за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так за всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, Це не повернеться вже ніколи.
Хлопай.
Іду в життя доросле за метою. Школа, ти що таланти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, ти що таланти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, ти що таланти я візьму з собою. У вересні настане той день, В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали Zoom уроки і парти, в обличчя знаємо тих, хто читать, писати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставимо свічку, що ви ходили на контрольні вічно, хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов базар, до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени тривоги, нам було сховища інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишило знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм, школо, за всі початки, на цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишило знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.